Доброго дня! Урок номер 16. Тема уроку «Множення натуральних чисел. Частина 2. Чи зміниться добуток, якщо поміняти місцями множники? Наприклад, 3 помножити на 2 дорівнює. Поміняємо місцями множники 3 і 2. Отримаємо 2 помножити на 3 дорівнює 6. Відповідь ні. Така властивість множення справджується для будь-яких чисел А і Б. Вона називається переставним законом множення. Запам'ятайте, переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не зміниться. У буквеному вигляді цей закон записується так: А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Ви вже знаєте, що результат множення кількох множників не залежить від порядку виконання множення. Наприклад, помножимо 10 на 2 і на 15. Можна спочатку 10 помножити на 2, потім отриманий добуток помножити на 15. Дістанемо 20 помножити на 15 дорівнює 300. Але зручніше спочатку 2 помножити на 15, а потім знайдений добуток помножити на 10. Дістанемо 10 помножити на 30 дорівнює 300. Порядок множення вказують за допомогою дужок. Така властивість множення справджується для будь-яких чисел А, Б і С, і вона називається сполучним законом множення. Запам'ятайте, сполучний закон множення. Від порядку групування множників добуток не змінюється. У буквеному вигляді цей закон записується так. Добуток чисел А і Б при множенні на число С можна число А помножити на добуток чисел Б і С. Зверніть увагу, щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього. Переставний і сполучний закони множення справедливі для будь-якої кількості множників. Застосовуючи ці закони, можна значно спростити обчислення. Задача номер 1. Знайти добуток. Перше. 2 помножити на 4, помножити на 5, помножити на 15, помножити на 25. Друге. Добуток чисел 4 і 15 треба помножити на 2, а потім помножити на добуток чисел 25 і 5.
Перше, щоб спростити обчислення, переставимо множники і згрупуємо їх по-іншому. 15 помножимо на добуток чисел 2 і 5 і помножимо на добуток чисел 4 і 25. Отримаємо 15 помножити на 10 помножити на 100 дорівнює 15 тисяч. Друге. Даний числовий вираз містить тільки дію множення. Тому його можна записати без дужок. 4 помножити на 15, помножити на 2, помножити на 25, помножити на 5. Згрупувавши множники аналогічним способом, як у першому виразі, отримаємо 100 помножити на 10, помножити на 15 дорівнює 15 тисяч. Зверніть увагу, перше, обчислюючи добуток кількох чисел, можна по-різному переставляти і групувати множники. Друге, якщо вираз у дужках містить тільки дію множення, то в такому виразі дужки можна опускати, тобто не записувати. Множити можна не тільки числа і числові вирази, а й буквенні вирази. За допомогою законів множення спрощують буквенні вирази. Задача номер 2. Спростити вираз 2 помножити на 15, помножити на c, помножити на 3 і помножити на d. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, то даний вираз потрібно було спростити так. У перших дужках згрупуємо множники, які є числовими. У других дужках буквені множники. Отримаємо 2 помножити на 15 і помножити на 3 дорівнює 90. Це помножити на d – CD. При множенні отримаємо 90 CD. У виразі 90 CD множники C і D називаються буквенними множниками. Множник 90 називається числовим множником або числовим коефіцієнтом. Як правило, числовий коефіцієнт записують першим множником. Задача номер 3. Обчислити зручним способом. Перше. 256 помножити на 20 помножити на 5. Друге. 25 помножити на 37 помножити на 4. Третє. 2 помножити на 36 помножити на 5. Четверте. Добуток чисел 125 і 68 помножити на 8. П'яте. 50 помножити на добуток чисел 245 і 20. І шосте. 250 помножити на добуток чисел 3 і 4. Якщо ви зрозуміли матеріал уроку, то зручним способом таке множення потрібно виконати так.
Користуючись переставним і сполучним законами, отримаємо. Пропоную із 6 прикладів розглянути 2. Наприклад, другий. 25 помножити на 37 помножити на 4. Тут зручно число 37 помножити на добуток чисел 25 і 4. Отримаємо 37 помножити на 100 дорівнює 3700. Четверте. Добуток чисел 125 і 68 помножимо на 8. Тут зручно число 68 помножити на добуток чисел 125 і 8. Отримаємо 68 помножити на 1000 дорівнює 68 тисяч. Зрештою відповідями пропоную звіритись самостійно. Задача номер 4. Спростити вираз. Перше. 8 помножити на А, помножити на 4, помножити на 2 і помножити на Б. Друге. 16 помножити на С, помножити на 5 і помножити на Д. Третє. М помножити на 3, помножити на N і помножити на 12. Четверте. 7х помножити на 5y помножити на 2. П'яте. 5p помножити на 3k і помножити на 12t. І шосте. 3ab помножити на 2c помножити на 10. Якщо ви зрозуміли дану тему і, застосовуючи переставний і сполучний закони множення, правильно спростити ці вирази потрібно так. Теж пропоную із 6 прикладів третій і п'ятий для самостійного виконання. І, наприклад, розглянемо розв'язання шостого. 3аб помножити на 2c помножити на 10 дорівнює. У перших дужках помножимо числові множники 3 помножити на 2 і помножити на 10. У других дужках помножимо буквені множники А, Б і С. 3 помножити на 2 і помножити на 10 дорівнює 60. А на Б і на С А, Б, С. Правильна відповідь 60 А, Б, С. Задача номер 5. Спростити вираз і знайти його значення. Перше. 24х помножити на 4y. Якщо х дорівнює 12, y дорівнює 11. Друге. 8k помножити на 125c, якщо k дорівнює 58, c дорівнює 8.
Правильно, спростити вираз і знайти його значення потрібно було так. Другий вираз я вам пропоную з ним попрацювати самостійно. Розглянемо перший. 24х помножити на 4y. Спочатку спростимо вираз. В перших дужках помножимо числові множники 25 і 4, в других дужках x, y отримаємо 100xy. Тоді вже у спрощений вираз замість x і y підставимо значення 12 і 11, отримаємо 100 помножити на 12 помножити на 11 дорівнює. Зручно 100 помножити на добуток чисел 12 і 11, отримаємо 100 помножити на 132 дорівнює 13200. Задача номер 6. Обчислити зручним способом, не виконуючи множення в стовпчик. 16 помножити на 25. Зручним способом, без виконання множення в стовпчик, обчислення потрібно було провести так. 16 помножити на 25 дорівнює. 16 можна розкласти як 4 помножити на 4. Цей добуток помножимо на 25. Використовуючи переставний і сполучний закони множення, можна 4 помножити на добуток чисел 4 і 25. А це дорівнює 4 помножити на 100 дорівнює 400. Задача номер 7 аналогічна шостій задачі, пропоную для самостійного виконання. Обчислити зручним способом, не виконуючи множення в стовпчик. Перше. 25 помножити на 8 помножити на 5. Друге. 15 помножити на 12. І третє. 375 помножити на 24. Урок закінчено. До зустрічі!